Слово Боже для вас. Помолимось. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбниця благ життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші.
Марка святого Євангелія читання. Того часу, як Ісус виходив з Єрихону, син Тимея Вартимей, сліпий жебрак, сидів край дороги. Довідавшися, що того, що то Ісус з Назарету, закричав він, кажучи: «Сину Давидів, Ісусе, змилуйся надо мною!» Багато хто сварив його, щоб мовчав, та він кричав ще більше: «Сину Давидів, змилуйся надо мною!» Ісус спинився і каже: «Покличте його». Кличуть, отже, сліпого і говорять до нього: «Бадьорися, устань, він кличе тебе». Тоді він, скинувши верхню одежу, скочив і підійшов до Ісуса. Ісус, звернувшись до нього, каже: «Що хочеш, щоб я зробив тобі?» Сліпий йому каже: «Учителю мій, щоб я прозрів». Сказав Ісус до нього: «Іди, віра твоя спасла тебе». І негайно прозрів той і пішов дорогою за ним. Сьогодні Марко нам подає читання про сліпого жебрака Вартимея. Тут є два такі моменти, бачимо, що він кричав, щоб Господь його зцілив. І коли Ісус спинився і покликав його, то він, скинувши верхню одежу, скочив і підійшов до Ісуса. Що це означає, скинувши верхню одежу? Це залишити старе життя, те життя, як він жив, як він грішив, і навернутися. Тут говориться про покаяння. Він навертається, і Господь його зцілює. Він починає жити по-іншому. Він починає бачити Бога. У нас також є духовна сліпота, яка засліплює нас, і ми не, не можемо побачити ту красу, яку Господь для нас приготував, і самого Бога. Бо ті гріхи стають для нас тінню, які закривають Бога. Другий момент ми бачимо, що Ісус йому, його, його зцілив і каже: «Іди, віра твоя спасла тебе». Яка була велика віра того чоловіка на ім'я Вартимей, що він почув, як Ісус іде, і він знав, якщо Ісус його доторкнеться, то він зцілиться, він буде добре бачити. Можна запитати сьогодні, яка є моя віра? Наскільки я вірю?
Іди, віра твоя спасла тебе. Чи моя віра може мене спасти? В яких ситуаціях я вірю? Тоді, коли мені добре, коли я не маю проблем? Чи коли я маю різні труднощі, чи я нарікаю? Чи я довіряю Богові? Господи, дякую Тобі за сьогоднішнє Євангеліє. Допоможи мені відкрити мої, мої духовні очі, зціли їх, щоб я могла бачити Твою волю, щоб я могла бачити Тебе у своєму житті. Амінь. Нехай Господь вас цей день благословить, гарного благословенного вам дня.